Цікаво, так показані карти. Це і є оцей період, коридор затемнень. Чи робиться магія, втручання негативні? Роблять. І комусь прямо сьогодні вночі, може, в прямій дії тут виходить, робиться магія. Так, людина вам ставить програми такі крадніки, щоб вас не підтримували, близькі люди, грошей не давали, не допомагали. Порча на самотність, на сльози, на розлучення, якщо у вас пара. От. Щось мені йде як людина з роботи, може навіть з роботи чоловіка. Угу. І розсорку ще поставлено дуже сильно, щоб ругали, сварили. Ну, вам вдасться це все відбити. До речі, те, що сьогодні дуже гарний день, свято, вам допомагає саме сонце, захищає саме сонце, допомагає, дає енергії. І ще допоможе, якщо ви відвідуєте храми. Може, християнський, мусульманський егрегор, він теж стоїть на вашому захисті. Якої ви віри, от, відвідайте храм, ставте свічечки за здрав'я і допомогу просіть, молитви. Тут саме місце. От, і захист дуже сильний. Намагались поставити програму, щоб ніхто не зміг вам допомогти, щоб ви остались один на один з цим крадником. Заперечую, за великий.